Минулого разу ми говорили про Булгакова, читали його оповідання, і якось воно вас не сильно зацікавило. Та як ви смієте? Що ж, сьогодні ми поговоримо про те, що потенційно може зацікавити вас значно більше – про Службу безпеки України. Хочеться, знаєте, підвести такий проміжний підсумок усіх тих зашкварів, в які СБУ лише за останній час потрапила. Здавалося б, ну от після ганебної історії зі стеженням за редакцією Бігус.Інфону, чим ще служба може здивувати? Виявилося, що може. І я маю на увазі не лише дичку з тим, як під керівництвом СБУшника з департаменту кібербезпеки вручали повістку журналісту Слідства Інфо, який якраз завершував розслідування про керівника цього департаменту Іллю Вітюка. На цьому тижні дуже цікавий матеріал опублікувало і Громадське.
Розповідала всім, що вона працює в СБУ, і навіть погрожувала цим місцевим.
Ну, знаєш, погрози на словах – це одне, але реальна кримінальна справа за так званий наклеп – це зовсім інше. Виходить, її погрози почали збуватись. Більше того, до своєї задумки будь-якою ціною захищати батька вона підключила і своїх колег.
Крім того, також на цьому тижні СБУ разом із ДБР прийшли з обшуками до керівника Харківського антикорупційного центру. І на це також потрібно звернути увагу. Словом, ну аж надто багато є про що поговорити і що підсумувати. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій особистий суб'єктивний блог про суспільно-політичну ситуацію в державі. Сьогодні у нас у випуску дайджест останніх зашкварів СБУ, а наприкінці дуже важливий збір з прикольним, як на мене, розіграшем. Так що підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і готуйтесь офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Історію про те, як СБУ з розмаху сіла в бруднющу калюжу зі стеженням за редакцією Bihus Info, я знову тут переказувати не буду. Відео Bihus Info про це на Ютубі має майже 2 мільйони переглядів, та й тут ми про це говорили не раз, тому будемо вважати, що всі в курсі. Нагадаю лише про одну з реакцій президента Володимира Зеленського на цю історію, про ось цю його категоричну заяву.
Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Багато хто міг не почути цю заяву, бо, будьмо відверті, вечірнє відеозвернення Володимира Зеленського сьогодні дивиться, ну, м'яко кажучи, зовсім не так багато людей, як 2 роки тому. Але от в СБУ цю заяву не чути не могли, бо вона стосувалася конкретно того, що робила служба.
І тому те, що СБУ зробила далі, ніяк не можна потрактувати інакше, як демонстративне покладання болта на президента України. Тут також скажу коротко, бо багато з вас цю історію знає. Редакція «Слідство Інфо» робить розслідування про начальника департаменту кібербезпеки СБУ Іллю Вітюка. Розслідування доволі простеньке, за останні 10 років ми таки навчилися, буквально штампувати. Квартира в декларації з сильно заниженою вартістю, плюс дорога нерухомість у мами.
На цьому фото Вітюк разом зі своєю дружиною Юлією. Вже під час повномасштабного вторгнення вона стала власницею квартири в будинку преміум класу. У офіційному документі декларації Вітюка вказано, що ця квартира придбана за 12 мільйонів 800 тисяч гривень, а це майже вдвічі менше ринкової ціни житла.
Розслідування готував журналіст «Слідства Інфо» Євгеній Шульгат. І от незадовго до виходу матеріалу в торговому центрі на Оболоні працівники ТЦК вручили йому повістку, чи спробували вручити повістку. Здавалося би, що тут такого? У нас триває війна, триває мобілізація, хто ще в принципі там не отримував повістку, це нормально в такий час. Але є два нюанси. По-перше, на Оболоні Євгенію вручали повістку працівники Солом'янського ТЦК, це зовсім інший район. По-друге, як виявилося, робили вони це під чуйним керівництвом підлеглого фігуранта розслідування Іллі Вітюка.
І ми бачимо, що військові йдуть разом з цим цивільним, і він уже віддає їм вказівки, куди рухатися, і ми можемо бути впевненими, що вони разом. Він підходить до військових, дає їм якісь вказівки і швидко залишає торговий центр. І саме після того військові підійдуть до Жені.
Цей чоловік Олексій Біленко, працівник того ж таки департаменту кібербезпеки СБУ. Саме під його керівництвом відбувалася оця спецоперація, таргетована повістка у відповідь на розслідування. І знаєте, стає дедалі очевидніше, що для наших доблесних СБУшників відправка на війну – це реально така форма покарання. І це зрозуміло не лише з історії з повісткою. Пам'ятаєте, як вуаєристів з ДСНД СБУ після підглядання за бігусами замість належного розслідування і покарання згідно з законом відправили у зону бойових дій? Тоді я про це говорив ось так. Натомість СБУ повідомляє нам, що, бачите, ми відправили їх у зону бойових дій, бачите, які ми принципові. І в такий спосіб СБУ підтримує гнилий наративчик про те, що відправляти у зону бойових дій – це така форма покарання.
І вони зробили це знову. Після скандалу з Слідством Інфо глава СБУ Василь Малюк відправив Вітюка на фронт у бойовий підрозділ кібербезпеки воювати разом із Альфою. Це офіційна інформація від прес-служби СБУ. Тобто, розумієте, там в головах воно саме так і зафіксовано. Відправити на фронт означає покарати. Вони цього навіть не соромляться, вони це випинають. Треба ось того покарати, вже на фронт відправили, той проштрафився, і цього на фронт. Можливо, саме тому вони і лише такий спосіб покарання і для журналіста у відповідь для розслідування вигадали, тому що так воно працює в їхніх головах. А потім у нас влада сидить і чухає потилицю. А як же ж то так виходить? І чому так виходить, що у нас погано йде мобілізація? Так, зокрема, тому що такі органи, як Служба безпеки України, формує наратив про те, що мобілізація – це для тих, хто проштрафився. Це друга річ, яку хочеться відзначити щодо менталітету СБУ у цій всій історії. Перша – це те саме ритуальне покладання болта на позицію президента Володимира Зеленського щодо недопустимості тиску на журналістів. Хоча я не знаю, може в СБУ почули просто і іншу позицію президента, його публічний пофігізм щодо того, хто в цілому стояв за стеженням за Bihus Info.
Мені все одно, хто замовник, звільнено людину цю. А далі слідство розбереться, хто це робив, якщо там було замовлення.
Так, ну і щоб завершити історію з Іллею Вітюком і департаментом кібербезпеки. Ви, може, бачили новину цього тижня, що СБУ затримала колишнього регіонала Владислава Лук'янова. Так от чомусь Лук'янова затримував саме кібердепартамент СБУ. І на фоточках, які опублікувала Служба безпеки України з цього приводу, цього кібердепартаменту більше, ніж, власне, самого Лук'янова. Ну ось самі подивіться.
Колишній регіонал хотів перетнути кордон на Одещині, бо нібито не підлягає мобілізації. Йому ще у лютому виповнилося 60. Утім, кажуть в СБУ, окрім поважного віку, Лук'янов має ще й підозри від правоохоронців. 2014 року він брав участь у захопленні Харцизької міської ради під прапорами сепаратистів. Пізніше, за версією СБУ, співпрацював із ворогом.
Ну все, все. Цю новину зараз викинули зовсім не для того, щоб повідомити про затримання Лук'янова. Бо Лук'янова, бачите, затримали ще в лютому. А цю новину цього тижня викинули для того, щоб трішечки відмити департамент кібербезпеки СБУ, показати, які вони ефективні на противагу оцьому всьому скандалу.
Прес-служба просто молодці, геніальний хід. Ну, але це просто епізод. Зараз скажу про третю ключову річ щодо СБУ в цілому. На цьому тижні Громадське опублікувало ще одну історію, на перший погляд, досить локальну, до якої було значно менше уваги, ніж до того самого скандалу зі слідством, і тому мені її хочеться трішки підсвітити. Є на Донеччині таке село Торське. І у селі Торському є, чи верніше був, такий собі Андрій Шепотько. Переконаний ждун з 2014-го і, за свідченням місцевих, активний колаборант з квітня 2022-го, коли село окупували росіяни.
Починаючи з так званої «руської весни» 2014 року, Шепотько висловлював свої вподобання в російській соцмережі «Однокласники», ставив лайки антиукраїнським картинкам, сам постив відео для ополченців. Серед його друзів бойовик так званої ЛНР Сергій Подопригора.
Крім палкої любові до руського міра в серці, в Андрія Шепотька ще є, наприклад, донька Марина, яка працює слідчою в головному управлінні СБУ в Донецькій і Луганській областях. І так сталося, що коли місцеві почали публічно говорити про колабораціонізм Шепотька, то його службодоця включилася в ситуацію.
Вона мені лично позвонила, і я до відповідальності вас притягну, ви причетні до зникнення мого батька. Тоді я й узнала, що вона сотрудник. Ну, вона сказала прокуратури мені, що притягне мене до відповідальності, що я причетна до зникнення її батька і визове на слідство.
Історія про зникнення, нібито викрадення і нібито повернення з полону Андрія Шепотька, вона окремо чарівна, але тут її переказувати не буду, її вже дивіться в самому матеріалі громадського. Мені важливо те, що Марина Шепотько, очевидно, таки реалізувала свої погрози місцевим, які розповідали про особливості світогляду та діяльності її батька. Щодо однієї з сусідок відкрили кримінальне провадження.
Виявляється, громадянка ось така ось виготовляє та поширює неправдиву інформацію, що містить образу честі й гідності стосовно діючого співробітника СБУ та його родини, при цьому не надаючи підтверджуючих фактів.
Це стосувалося Галини Бражник. До неї СБУшники її прийшли з обшуками. Прикольно, що при цьому вони мали ухвалу суду в Кропивницькому, а на обшуки з'явилися працівники СБУ, які ще недавно працювали там само, де Марина Шепотько, в головному управлінні СБУ в Донецькій і Луганській областях. Про що вся ця історія? Якщо коротко, то її можна розповісти так. Донька СБУшниця для того, щоб захистити свого батька-колаборанта, влаштовує тиск на людей, які про його колабораціонізм говорять. І для мене насправді це світоглядно дуже близько до історії з покаранням повісткою.
Бо Служба безпеки України і в тій, і в тій ситуації діє як служба безпеки самих себе. Знаєте, якщо зайти на сайт Служби безпеки України, то перше, що там кидається в очі, це гасло «Захищаємо Україну разом». Але якщо подивитися на історії з Вітюком і Біленком чи з Мариною Шепотько, то схоже, що в першу чергу вони хочуть захищати самих себе разом. І це є дуже важливою частиною їхньої служби. На тлі цього всього іще одна новина цього тижня сприймається вже просто із кривою усмішкою. На тижні СБУ і ДБР прийшли з обшуками додому до керівника Харківського антикорупційного центру, депутата Харківської міської ради і нацгвардійця Дмитра Булаха. Нібито у тому розслідуванні йдеться про можливі зловживання під час мобілізації, хоча у Нацгвардії підтвердили, що Дмитро справді служить. І у зв'язку з цим і з усіма попередніми подіями найбільше це схоже на тиск на організацію, яка регулярно публікує розслідування про місцеву владу Харкова і Харківщини. І мені вже навіть не хочеться нагадувати про те, що СБУшники у нас насправді різні, що у нас є та СБУ, яка героїчно захищає Україну на цій війні, що у нас реально є дві СБУ, одні герої, а інші – це мерзенні шкурнякові покидьки. Бо ці нагадування, вони якось зовсім не допомагають. І кожен новий зашквар нашої тилової гілки СБУ, всі ці нагадування просто нівелюють. Кожен новий зашквар демонструє якусь нову грань абсолютно мерзенної ментальності цієї тилової гілки СБУ. Використання службового становища для того, щоби натиснути на тих, на кого хочеться натиснути. Робота з прицілом як не на свої інтересики, то на виконання вказівок зверху. І все це ще вкупі з абсолютно уродською ментальною установкою про те, що відправити на фронт – це покарання, це все якась тотальна біда. І спостерігаючи за цим всім, починаєш, мабуть, краще розуміти, чому до лютого 2022 року ця служба буквально кишіла як не прямою російською агентурою, то щонайменше тими, які за першої нагоди думали, як би це куди звалити. Тому я краще натомість нагадаю, що на цьому каналі можна подивитися мій новий документальний фільм розслідування «Знищити повністю або частково». У цьому фільмі ми не лише намагаємося встановити російський геноцидальний намір щодо української нації і різні елементи, які на цей геноцидальний намір вказують, але й говоримо про те, чому деякі юристи зі світовим іменем все-таки дуже скептично ставляться до можливості довести, що в Україні відбувається геноцид.
Буду вдячний вам і за перегляд, і за поширення цього фільму. Посилання залишаю в описі під цим відео, в закріпленому коментарі, і ще він має бути у правому верхньому куті екрану зараз. Ну а тепер про збір та розіграш. За останній час трапилися дві цікаві події. По-перше, один із прихильників нашого каналу зробив ось такий чудовий ніж з логотипом MokRec. По-друге, до мене звернувся командир розвідувального взводу одного із підрозділів морської піхоти із тим, що їм дуже потрібно зібрати кошти на автомобіль. Тож давайте оці дві події об'єднаємо в одну. Алгоритм такий. Я залишаю в описі під цим відео посилання на монобанку, на яку якраз збирають кошти на цей автомобіль. Ви донатите туди від 100 гривень і в коментарі до переказу вказуєте MokRec і пишете якийсь свій контакт, бажано електронну адресу. Серед усіх, хто задонатить 100 або більше гривень до кінця п'ятниці, 19 квітня, я виберу переможця через рандомайзер, і переможець отримає цей унікальний і неповторний ніж. Нормальна схема? Ну то поїхали. Наперед дякую усім, хто долучиться до цього збору, і одразу ж дякую усім, хто підтримує цей канал, на якій би платформі це не було. Тримаємося разом, тримаємо одне одного і підтримуємо сили оборони. І нікуди не розходимося, бо побачимося за тиждень. Слава Україні!
І донатик відправ у MokRec. Валерочка, Валера, я офігів.